В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Олександра Карпунець, перекладна жестову мову Оксана Фіновська. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Акція «Стоп наркотик» відбулась у Хмельницькому. Святковий вогник для дітей з особливими потребами відбувся сьогодні в обласному театрі імені Старицького. Восьмий тур чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги завершився поразкою для команди із Хмельницького. Завтра обирають голів та депутатів у трьох об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини – Ямпільській, Улашанівській та Новоставецькій. Як повідомив голова обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрієв, 4 кандидати зареєструвалися на вибори голови Ямпільської селищної ради, Улашанівської громади – 5, Новоставецької – 2 кандидати. За його словами, на посади депутатів об'єднаних територіальних громад зареєстровано Ямпільська та Улашанівська – 137 кандидатів у кожній, у Новоставецькій – 92. У 13 школах Хмельницького із 26 грудня призупинено освітній процес у зв'язку з підвищеною епідеміологічною ситуацією захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієвська. За її словами, навчання вже призупинено у 12 загальноосвітніх навчальних закладах міста. У них кількість відвідування перевищувала 20% поріг. Вимушений відпочинок триватиме до кінця шкільних зимових канікул. У більшості загальноосвітніх навчальних закладах області зимові канікули розпочнуться 29 грудня. Про це розповідає заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Тетяна Дупляк. За новим законом про освіту кожен навчальний заклад вправі сам обирати дату початку канікул, додає Тетяна Дупляк. За її словами, єдиною вимогою, що стосується всіх закладів, це термін канікул впродовж навчального року не повинен бути не менше 30 календарних днів.
У нас є 10 адміністративних одиниць, в яких канікули розпочнуться починаючи вже з 24 грудня, і відповідно вони триватимуть менше, і вже з 8 січня школярі підуть знову на навчання. До прикладу, це можу назвати такі адміністративні одиниці, як із місця місто Кам'янець-Подільський, в основному всі школи йдуть саме таким чином. Це Білогірський район, Віньковецький район, це Войтовецька громада, це громада Дунаєвецька, Городоцька, тобто там будуть канікули дещо раніше.
25 учнів навчально-виховного комплексу номер 10 з Хмельницького сьогодні взяли участь у акції «Стоп наркотик». Про це повідомив заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції Хмельницької області Сергій Кемінь. Кожному з учасників поліцейські роздали балончик із фарбою, для чого бачила наша знімальна група.
Це оголошення на будинку по вулиці Зарічанській у Хмельницькому – реклама наркотиків в інтернеті, каже заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції в області Сергій Кемінь. Сьогодні разом з учнями навчально-виховного комплексу номер 10 та членами Хмельницької міської громадської організації «Нарконон» організували акцію «Стоп наркотики».
Акція буде відбуватися під назвою «Стоп наркотики». Полягає мета акції показати своїм прикладом, замалювати на стінах написи з посиланнями на інтернет-зв'язки для замовлення наркотичних речовин, замалювати, чим не допустити молоді нашого міста користуватися цими посиланнями, а також донести до людей, в кого є свої майданчики, свої будинки, прилегла територія, організуватися, також допомогти в цьому, замальовувати ці написи, активно з цим боротися і донести до наших комунальників міста Хмельницького, що теж активно з цим боротися і звертати на це увагу.
Учень 10 Б класу Володимир Шорохов каже, про акцію дізнався від вчительки у школі.
Перший раз беру участь у цій акції. Я чув, як другі теж закрашують, але мене не брали, бо я був ще маленький, і я підріс і почав теж щось робити, щоб другі не допускали помилок.
Долучилась до акції і однокласниця Володимира Аліна Рудик.
Я долучилась до акції проти наркотиків, адже, як на мене, це перші кроки до подолання такої проблеми, дуже важливої, дуже поширеної зараз, і залучення саме молоді до вирішення цієї проблеми.
Організатор Хмельницької міської громадської організації «Нарконон» Оксана Мельник каже, до такої акції долучаються не вперше.
Саме перше, от саме мале, що можна зробити, це зафарбовувати оці надписи, щоб їх не бачили наші діти. Тому що діти – це майбутнє нашої нації, які будуть будувати і далі будувати нашу державу.
Від початку цього року у Хмельницькому правоохоронці виявили двох осіб, які займалися збутом наркотичних речовин через соціальні мережі, каже заступник начальника управління протидії наркозлочинності Сергій Кемінь. За його словами, розповсюджуванням оголошень передбачена кримінальна відповідальність. Найбільше таких оголошень у центрі Хмельницького та у мікрорайонах Гречани, Ракови та Виставка. Вікторія Бондар, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.
76 одиниць техніки зі 180 одиниць, підготовлених до зими, працювали сьогодні над обробкою дорожнього покриття протиожеледними матеріалами на автошляхах Хмельниччини. Про це розповідає фахівець із зв'язків з громадськістю та ЗМІ служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. За її словами, у зв'язку з ожеледицею на автотрасах комунальники служби працюють у посиленому режимі цілодобово. Проїзд на дорогах області забезпечено.
Сьогодні з самого ранку, а в деяких районах ще й зночі виїхала техніка. Було задіяно до роботи близько 80 одиниць техніки, які працювали над обробкою покриття протиожеледними матеріалами. Так як було випадання дощу за мінусових температур, то дорожнє покриття миттєво вкривалося льодовою кіркою. Для того, щоб не допустити цієї ожеледі, покриття оброблялося піщано-соляними сумішами. І на наступні декілька днів синоптики прогнозують таку ж погоду, то просимо бути обережними під час руху автодорогами області, не здійснюйте ризикованих маневрів, дотримуйтеся чітко правил дорожнього руху. А ми, в свою чергу, будемо забезпечувати належні умови проїзду.
Нічні тролейбуси у Хмельницькому збиткові. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, рішення про відміну поки не приймали, хоча нічний пасажиропотік не компенсує витрати.
Як правило, робота маршрутних транспортних засобів, вона обмежена десь 22:30, максимум 23 години. В нічний час працюють нічні тролейбуси. Поки що не йдеться про відміну нічних тролейбусів, але це є величезне навантаження на підприємство. Збитки від роботи нічних тролейбусів, вони в рік складають майже 2 мільйони гривень.
Нагадаємо, із графіком руху міського комунального транспорту у нічний час можна ознайомитись на сайті Хмельницької міської ради. Святковий вогник для дітей з особливими потребами відбувся сьогодні у музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького, розповідає співорганізатор заходу Тетяна Кріль. За її словами, 47 дітей та їхні батьки відвідали святкові заходи. Деталі далі у сюжеті.
Ірина Марчук, мама дівчинки з особливими потребами, каже, святкові заходи намагаються відвідувати регулярно. Її доньку найбільше цікавлять вистави та концерти.
Ми взагалі відвідуємо всі ранкові <laughs> заходи і взагалі все, що стосується моєї дитини, ми стараємося відвідувати. Вона цікавиться, і хоч ми не говоримо, нам 10 років, але дитина в захваті від вистав, від концертів.
Ірина Марчук додає, таким дітям необхідно спілкуватись з іншими дітьми.
В школі, наприклад, у нас взагалі постійно і уроки відкриті, і все, і можна похвалити. Я навіть не знаю, їм хочеться, вони ж не можуть так з звичайними дітками кудись піти, не всі сприймають правильно. А в своїм крузі, в своєму колі вони щасливі.
Новорічний вогник відвідали 35 учнів загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 32, розповідає соціальний педагог Андрій Зінчук. Каже, такі заходи покращують емоційний стан дітей з особливими потребами.
Ми отримали запрошення від благодійної організації, і для нас такі запрошення зазвичай Точніше, навіть не для нас, а для наших дітей. Це радість, тому що вони з задоволенням відвідують от різноманітні заходи, вони вірять в диво. І якщо щось організовується, то щоб запрошували таких діток. Бо буває таке, що за нас забуваються. А й хотілося б, щоб завжди пам'ятали, що ми є, що ми існуємо.
Співорганізаторка новорічного вогнику для дітей з особливими потребами Тетяна Кріль розповідає, свято разом з колегами влаштували замість офісного корпоративу.
Вирішили подарувати свято діткам з особливими потребами. Адже таких діток, на жаль, в країні щороку все більше і більше, а уваги приділяється їм, на жаль, все менше і менше по різним причинам. У них була можливість зустрітися з Дідом Морозом і Снігуркою, отримати подарунок, прийти в фотозону, прийняти участь у безкоштовній лотереї. Наразі дітки переглядають виставу «Снігова королева».
Про свято розповідали у соціальних мережах, закладах охорони здоров'я та навчальних закладах, додає Тетяна Кріль.
Ми запросили 62 діток, 15 з них не змогли прийти за своїм станом здоров'я, і в неділю наш Дід Мороз і Снігурочка завітають до них додому обов'язково.
Анастасія Олексюк, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.
Місто Кам'янець-Подільський стало переможцем національного проекту «Молодіжна столиця України». Про це повідомила представниця секретаріату національного конкурсу Катерина Сідаш. Місто на Хмельниччині носитиме почесний титул молодіжної столиці до наступного року. Також там проведуть всеукраїнський масштабний молодіжний форум. Нагадаю, у конкурсі брали участь 41 місто України. До фіналу увійшли 10, серед них Хмельницький та Кам'янець-Подільський. Восьмий тур чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги сьогодні завершився у Хмельницькому. Участь брали команди з Хмельницького та Луцька. Про це каже голова обласної федерації волейболу Іван Терещук. За його словами, це останній тур Суперліги у цьому році. Яка команда перемогла, дивіться далі у сюжеті Вікторії Зелінської.
Зараз ви бачите гру поміж командами Хмельницького «Новатор» та Луцька «Волинь Університет». У п'ятій партії з результатами 3-2 команда з Луцька перемогла.
Так, насправді ми очікували, ми настроювалися на такі матчі важкі. Ну, в першому матчі щось не склалось, трошки не хватило нам. Чернігів, Хмельницькому, можливо, десь трошки більше повезло, але сьогодні ми доказали, що ми маємо теж зуби, показали, так сказати, характер і на характері виграли.
Тренер команди «Волинь Університет» Богуслав Галицький каже, гру своєї команди оцінює на трієчку з 5 балів, хоч вони й перемогли. Команду з Хмельницького оцінює гідно.
Я знав, що тут хороша команда, доросла команда, які вже пройшли Крим і Рим, що з ними треба боротися, а боротися це треба м'яч добивати до підлоги, тоді тільки вийде ігра, то, що в деяких сетах в нас вийшло.
Поразка в сьогоднішній грі пов'язана з втратою сил на попередній, в якій з рахунком 3-2 команда Хмельницького виграла, розповідає тренер команди «Новатор» Олексій Колісецький.
Очень много эмоций.
Дуже багато емоцій вчора втратили, тому нас вистачило на 100% лише на першу партію.
Капітан команди «Новатор» Тетяна Хилюк каже, на грі командою викладаються на повну.
Перед кожною грою стоїть задача виграти. Це очки, і на майбутнє нам дуже добре буде.
Стараємося кожну гру.
Наступний тур Суперліги відбудеться 17-18 січня наступного року. Про це каже голова обласної федерації волейболу Іван Терещук. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.